Майже три сотні учасників з усієї України, а також представники Росії і Білорусі змагалися в міжнародному дитячому центрі «Артек» за звання кращих юних інспекторів дорожнього руху. Нашу область у конкурсі представляли вихованці шістнадцятої школи Житомира, які перемогли в обласному етапі. Та поїздці передувала важка тривала робота керівників і дітей, які усі літні канікули готувалися до шести конкурсів, що їх чекали на змаганнях. Найважчі – знання правил дорожнього руху. Саме йому найбільше приділяли увагу юні інспектори з команди «Альтаїр». Ще один серйозний етап – виступ агітбригад. Після майже тримісячної підготовки на юїрівців шістнадцятої школи Житомира чекала перша в історії команди поїздка до міжнародного дитячого центру «Артек», де у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році розпочалася історія конкурсу шкільних команд юних інспекторів руху. Відтоді юїрівський рух покликаний популяризувати серед школярів знання правил безпечної поведінки на дорозі. Увесь конкурс традиційно проходить в ігровій формі, однак дітлахи мали досконало знати правила дорожнього руху, адже саме за це вони могли отримати максимальну кількість балів. Відтоді до всесвітньо відомого дитячого центру щороку почали з'їжджатися юїрівці з усіх куточків країни. У дві тисячі дванадцятому на тридцять шостий всеукраїнський зліт приїхали двадцять сім команд, переможці регіональних змагань з усіх областей України, а також по одній юїрівській команді з Росії та Білорусії. Після урочистого відкриття на учасників очікували такі собі технічні конкурси. Перший – велоестафета, де двом хлопцям і двом дівчатам необхідно було подолати вісім етапів. Після них були і сльози, і розчарування, адже з сорока балів деякі учасники набирали лише двадцять сім двадцять вісім. Попри те, що вдома ретельно готувалися усі. На рахунку наших альтаїрівців чотири помилки, які на своїх етапах зробили дівчата. Тож після першого конкурсу тридцять шість балів з сорока. А вже на наступному етапі житомиряни на відмінно відпрацювали у ролі регулювальника, пішоходів і уявного транспорту на перехресті. Другий день конкурсу був не менш важливий, адже у дітей перевіряли знання з медицини. Капітан команди Дмитро Терещук і Наталія Афанасьєва на відмінно впоралися з наданням першої медичної допомоги, а їх партнери по команді відповіли на теоретичні питання. Цього ж дня на альтаїрівців очікував ще один теоретичний конкурс – знання правил дорожнього руху. Тут житомиряни набрали сімдесят п'ять балів з вісімдесяти. Перед останнім і дуже важливим етапом став творчий конкурс «Агітбригад», де дітям з шістнадцятої школи довелося виступати першими. Команда «Альтаїр» відразу завоювала прихильність вимогливого журі і своїм виступом, і своєю поведінкою в залі, адже житомирські діти, окрім того, що гарно виступали самі, активно підтримували і усіх інших учасників.
На завершення змагань у конкурсі «Соціальна реклама» діти повинні були за допомогою олівців і фарб показати своє бачення певної дорожньої проблеми. Житомирські юїрівці з шістнадцятої школи і у цьому конкурсі були одними з кращих. Та за сумою шести етапів стали шостими з двадцяти семи команд.
Їхали зі знаннями, приїхали ще більшими, з більшими знаннями, я сподіваюся на це, з новими друзями, з позитивними емоціями, ну і, звичайно, з бажанням працювати далі, не залишаючи цю справу.
Ну, от, сьогодні вони розповідають, що Артек для них став чимось новим, і вони приїхали з новими якимись враженнями. Для вас от така поїздка ваших дітей, що дала нового в роботі загалом, в майбутній роботі?
Можливість побачити, по-перше, рівень всеукраїнський, тому що з ЮІРом на всеукраїнський рівень ми виїхали вперше. Дуже складно було вибороти перемогу в області, ми вже про це говорили, але побачивши, як працюють юїрівці в інших областях, зробила для себе висновок, що наша команда конкурентно спроможна і може показувати вищі результати. Тобто те, що ми досягли, я, чесно кажучи, не дуже задоволена тим шостим місцем, яке ми здобули в цих змаганнях. І думаю, що є як працювати, і саме головне, що діти зрозуміли, що треба прагнути, треба вчити.
Ну, от,
Тобто завжди була установка на те, що треба вивчити правила дорожнього руху в першу чергу. В цьому році були змінені правила проведення всеукраїнського зонального змагань, фінальних змагань, переоцінено критерії інш-, всіх конкурсів, які були. В цьому році найбільше був оцінений конкурс знання правил дорожнього руху, він оцінювався в вісімдесят балів, якщо в порівнянні агітка двадцять, наприклад. Тому знання правил важливе, важливе для виступу і важливе для подальшого життя.
Керівник житомирської команди «Альтаїр» Алла Виговська каже, що юїрівський рух нині дуже актуальний, адже з такою кількістю транспорту на вулицях і дорогах діти, які не знають або не дотримуються правил дорожнього руху, завжди в небезпеці. Такий юїрівський рух, на вашу думку, для чого потрібен і вашій школі, і загалом школам міста Житомира, області?
Потрібен для того, щоб кожна дитина розуміла, знала правила і в першу чергу не потрапляла в біду. Тобто кожен має виконувати правила дорожнього руху. Це має бути закон, аксіома, яка просто не підлягає ніяким там, е, обговоренням. Е, дітям це треба. Ну, я вважаю, що в нашому сучасному світі кожна дитина, кожна людина повинна, е, крім того, що знати правила дорожнього руху, має в перспективі мати власний автомобіль і вміти, вміти ним керувати безпечно для себе і для оточуючих. Е, це діти знають. Тобто сьогодні я можу з певненістю сказати, що кожен з них, з десяти дітей, які були в команді, може сміливо йти і можна, до речі, провести експеримент, чи складуть ці діти правила дорожнього руху в ДАІ.
В порівнянні з дорослими. Це відмічали, до речі, і члени журі Державної автомобільної інспекції на обласних змаганнях ЮІР. Знання дітьми правил. А зараз ми їх вивчили більш детальніше.
Для призового місця не вистачило якихось два-три бали і досвіду команді, каже Алла Виговська. Проте головне, що її вихованці зрозуміли, справа ЮІР не тільки корисна, але ще й цікава, адже до Артеку не кожен може потрапити.
Дівчата, от що змінилося після того, як ви побували?
Ну, в Артеці, в Артеці було дуже добре. Це, ми знайшли стільки знайомих і взагалі з різних міст. Це надо, треба об'їздити всю майже Україну, щоб і там побачити когось, і там, і там. Були, дуже була цікава програма лагеря. І дуже нам сподобався, як було закриття і відкриття фестивалю ЮІР. Дуже було все організовано гарно. Ну і взагалі класно було.
Ну, було дуже цікаво, напевно, ще й тому, що ми були вперше. Тобто це була маса емоцій. Е, Ми побачили, ну, познайомилися з багать, е, ну, з різними людьми, тобто різні характери, але е, всі дуже сильно здружились. А саме відношення до ЮІРу, напевно, змінилося на кращу сторону, тобто ще більше захотілося цим займатися, тому що поїхати туди і показати те, чого ми навчились, і те, що ми можемо навчити, ну, те, чому ми можемо навчити інших, це, напевно, для нас є великою честю представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях. І це просто було круто. Тобто маса емоцій, коли ти виступаєш на сцені, показуєш людям, що так, я це знаю, і ну, якби, от навіть мої батьки говорять, що ти вже, напевно, зможеш здавати на права, і коли я їду там в машині, кажу, що ось так, цей проїхав правильно, а той хтось порушив. Тобто, ну, моя мама мною пишається в цьому плані навіть.
Ну ось ви побували в, в Криму, зустрілися з іншими командами, а ось ці виступи, досвід якийсь отримали, такий, який ви не могли отримати тут?
Досвід можна отримати завжди, але просто навіть на виступах агітбригад, тобто це краще сприймається, тому що це така більш, ну, як, як вистава, тобто дітям легше це запам'ятати.
Ну ось, скажімо так, та медицина, так, основи медицини, і правила дорожнього руху. Щось там було по-іншому, те, чого не отримали ви тут, той досвід?
Ну, взагалі там були інші. Тобто те, що ми вчили в Житомирі, трішки відрізнялося від того, що нам, наприклад, з медицини показували там. Але всі працівники дуже привітно до нас ставились, тобто завжди запитували, у вас є запитання, може ви щось не розумієте, давайте ми вам пояснимо. Тобто, ну, всі дуже привітно ставились і намагались допомогти. Тобто, хто щось не розумів, підходили, пояснювали, говорили, що неправильно, тобто, щоб на, вже на, на самих змаганнях не було помилок.
Ну ось шосте місце, так, серед там двадцяти дев'яти команд. В принципі, це непогано, тим більше для, для Житомира, який за свою історію не так часто потрапляв в, в десятку.
Десятку.
Що, чого не вистачило е, і що було не так? Чому не змогли бути ще краще?
Ну, є куди рости. Тобто для нас це, напевно, шанс для того, щоб через декілька років наша команда ще більше доклала зусиль до того, щоб зайняти перше місце. Е, ну, можливо, щось не допрацювали, тобто жаліємо, що там десь помилилися, але ну, якби вже нема за що себе винити, а є до чого йти.
Ми виступили добре, нам це всі говорили, що ваше, ваш виступ був дуже сильно класний. Ну, я думаю, є дійсно куди рости, і наша команда ще побуває, буде в, в трійці.
А на яких конкурсах і в чому втрачали бали?
М, Ми втратили бали на медицині, тобто один бал ми втратили. Е, На правилах дорожнього руху п'ять із вісімдесяти.
П'ять.
Ось, і ми втратили чотири бали, да, чотири, на, на велоестафеті.
Велоестафета. Да, велоестафета.
Приїхали з Артеку, шосте місце, там, є чим пишатися. Як в школі вас зустрічають?
Дуже добре.
Радісно, всі скучили за нами.
Всі говорять, ну розказуйте, розказуйте. Там що, там, як відпочили, загоріли, купались, як було, ну, такі.
<laughs> Ні, це, ну, якби всі запитують, як відпочинок, тобто всі запитують про враження від самого вар- Артеку, від самих змагань, тобто що ви очікували, і от ваш результат, як ви радісні чи там розстроєні, чи ще щось.
Так що ви очікували, їдучи в Артек, і що отримали з тих очікувань?
Ми очікували масу позитивних емоцій, а, добрий результат на ЮІРі. Тобто дуже тяжко було те, що ми приїхали, було декілька днів на адаптацію, а потім змагання. ка ве ен ЮІР їм було легше, тому що вони один день відіграли і вони вільні. А у нас змагання проходили в декілька етапів, тобто декілька днів. І було тяжко, тому що кожен день наступний ще тяжче був, чим минулий. І це, ну, було, було дуже багато нервів. А сюди ми приїхали з емоціями, все було круто і нам дуже сподобалось.
шістнадцята школа Житомира вже декілька років є базовою у місті з вивчення правил дорожнього руху, адже усе це підтримує керівництво навчального закладу.
Нещодавно команда повернулася з Артеку, де захищала честь області на фінальних всеукраїнських змаганнях юних інспекторів руху. Я хочу сказати, що виступили досить успішно, зайняли почесне шосте місце. В той час, коли команда була в Артеку, наші молодші юні інспектори руху в рамках рейду «Увага, діти на дорогах» виступали перед молодшими школярами, вони виступали перед учнями шкіл в кінотеатрі імені Івана Яковича Франко, вони виступали у дитячому будинку Денишів.
І це свідчить про те, що в школі проводиться систематична, цілеспрямована спільно з обласною державною автомобільною інспекцією робота по збереженню життя та здоров'я наших дітей. Це є і престиж нашої школи, участь у таких солідних змаганнях. І в той же час наші діти спілкувалися із дітьми із областей України. Я думаю, що вони залишилися друзями, будуть е, спілкуватися один з одним. І в першу чергу ця робота все-таки направлена на те, щоб для наших дітей, і не тільки нашої школи, а дітей і міста, дорога була безпечною.
А виступи перед учнями своєї і інших шкіл для юрівців шістнадцятої школи, в яких вони пропагують вивчення правил дорожнього руху, вже є традиційними. Але маючи артеківський досвід, ця робота може лише покращитися, каже Алла Виговська.
Досвід набутий дітьми. Звичайно, вони приїхали звідти іншими людьми, я на це і сподівалася, тому що одна справа, коли ми варимося в власному котлі, в стінах своєї школи, чи в цьому році багато ми виїжджали в школи області, то, попрацювавши з однолітками з різних регіонів, звичайно, що набули практики, досвіду, і сподіваюся, що ми його зможемо передати всім командам, які грають в школах, в яких є загони ЮІР. Тобто я дуже націлювалася на те, щоб привести якнай, якнайбільше матеріалу для керівників команд. Я думаю, що ми цей матеріал зробимо і по можливості хочу запропонувати працівникам Державної автомобільної інспекції зібрати десь якийсь семінар керівників загонів ЮІР області для того, щоб розповсюдити досвід, який ми привезли з Артеку. Є чого повчитися, є на що налаштовуватися керівникам в першу чергу, а вони налаштують дітей, які працюють в ЮІР, в юїрівських загонах.
Ну, от, е, ця поїздка була, напевно, не дуже легкою, так? І потрібно було якісь і кошти, і підтримка. А хто в першу чергу підтримував вас?
В першу чергу підтримували, звичайно, є добрі люди. Мені дуже хотілося б подякувати депутату обласної ради Віктору Розвадовському за надану допомогу. Мені хотілося б висловити слова вдячності радіоелектронній компанії РЕК і президенту цієї компанії Георгію Матешнюку. Мені хотілося б подякувати батькам дітей, які також підтримували, допомагали і фінансово, і, і морально. Хотілося б подякувати управлінню освіти міської ради і, звичайно, директору нашої школи Володимиру Миколайовичу Карпцю за розуміння, підтримку і поширення цього руху, яким ми займаємося, займаються діти нашої школи.
По-перше, ми хочемо сказати дякую нашому керівнику, який нас терпів все літо, у якого не було відпустки, сидів з нами тут, вчив правила, контролював нас. От. Потім, напевно, ць- е, засновникам цьо- цих змагань, тому що це дійсно хороша справа, і вони, напевно, <laughs> дуже хороші люди.
Нашим батькам, що вони нас розуміли і підтримували в кожному нашому кроці, який ми робили до Артеку. Велике-велике спасибі. Яцкевичу Миколі Миколайовичу.
За що?
За те, що підтримував нас, за те, що допомагав нам, тому що якщо у нас були якісь питання по правилам дорожнього руху, в першу чергу ми звертались до нього, він нам пояснював, розказував, що не так. Ну, якби, те, що ми не розуміли, він нам завжди протягував руку допомоги, скажімо так. За це йому дуже велике спасибі, за те, що підтримував нас, вірив в нас.
шістнадцятій школі вдячні за співпрацю і керівник обласної державтоінспекції. На думку Олександра Кравченка, якби так правила дорожнього руху пропагували у кожній школі, про дитячий травматизм можна було б забути.
Кожній дитині, щоб стати свідомим учасником дорожнього руху, необхідно з раннього дитинства вивчати елементарні правила поведінки на вулицях і дорогах. Цьому сприяє рух ЮІР, який активно підтримують у школі номер шістнадцять міста Житомира. Цьогоріч діти з цієї школи були учасниками всеукраїнських змагань з міжнародного центру «Артек», де з двадцяти семи команд здобули шосте місце. Від усіх працівників Державтоінспекції Житомирської області хочу висловити подяку нашим юним помічникам та педагогам Житомирської шістнадцятої школи за вагомий вклад в справу профілактики дитячої аварійності на дорогах області. Адже організовуючи та проводячи змагання юних інспекторів руху, ми з вами допомагаємо усім дітям отримати необхідні знання з дорожньої безпеки. І це разом допомагає виконувати основне завдання Державтоінспекції – зберегти дитяче життя.
Як засвідчує практика, найбільш ефективним є вивчення законів дороги з дитинства і в ігровій формі. Юірівці, окрім того, що самі стають зразковими пішоходами, краще за дорослих можуть пояснити одноліткам правила поведінки на дорозі, які допоможуть зберегти їх життя. А у шістнадцятій школі обіцяють за такої підтримки і надалі пропагувати юірівський рух не тільки у Житомирі, але й у всій області, продовжуючи поїздки навчальними закладами.